Дорогі наші підписники, відвідувачі Кармаркета, хочу вас привітати з наступаючим 2023 роком і побажаю лише одного, щоб ви ламали стереотипи з приводу поганих автівок, з приводу скручених пробігів і всього такого негативного. Приходьте, виберемо вам гарну автівочку і будемо робити все, щоб ви були задоволені своєю покупкою.
Доброго дня, шановні покупці. Хочу наразі привітати вас з наступаючим новим роком, побажати усім крепкого здоров'я, мирного неба над головою, усім гарних продажів в наступному році.
Добрі люди, щастя вам, здоров'я в новому році, мирного неба, щоб всі були живі, здорові і все вернулося на своясі, щоб все в нас було дуже гарно. І ми цього супостата перемогли. Так?
Всіх з Новим роком! Щастя, миру, добра!
З Новим роком! Всього найкращого, мирного неба, всім благ-благ.
З наступаючим Новим роком, щоб в цьому році все було краще, ніж в минулому, щоб у нас було мирне небо і все, що ми запланували, щоб все в нас збувалося. З Новим роком!
Вітаю весь український народ з наступаючим Новим роком, щоб був в першу чергу мир, щастя, удачі, щоб прийшли додому свої домівки здорові, живі наші воїни. Перед на все. Слава Україні!
Добрий день всім українцям. Вітаю всіх українців з новорічними святами. Бажаємо перемоги, миру і Божого благословіння.
Всіх з наступаючим Новим роком! Всім бажаю удачі, перемоги саме головне. Всім гарного дня!
Ну, з наступаючим Новим роком! Вітаємо всіх, мирного неба над головою. Дай Бог, все буде добре.
Дякую Кармаркету за хороші продажі, хороші хлопців машини. Вітаю з наступаючим Новим роком. Хай буде мир.
З Новим роком!
Ну, вітаю всіх з Новим роком, миру всім. Саме головне миру. Бо в мене син на війні, я хочу, щоб був мир.
Ну, вітаю всіх українців з Новим роком. Бажаю тільки мирного неба над головою, перемоги, здоров'я, всім мирного неба. Дякую.
Всіх українців вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю всім крепкого здоров'я, перемоги і здоров'я, і перемоги. Будьте всі здорові!
Доброго дня. Вітаю всіх з Новим роком. Що можна побажати?
Здоров'я і перемоги в першу чергу. Слава Україні!
В цьому році бажаю, щоб настав мир і побіда була за нами, як кажуть, над рашистами. Щоб люди вже в новому році в спокії жили, без цих всяких втрат, потерь. Бажаю, щоб все було добре. Всі були здорові. От. Погибших не вернеш, ну триматися треба людям всім. Будемо боротися як можемо.
Добрий день, бажаю людям перемоги і гарних покупок в новому році автомобілів. Все буде добре, головна перемога.
Джесі, вітаю з Новим роком. З Новим роком.
Вітаю всіх українців з новим наступаючим 2023 роком. Бажаю всім миру, здоров'я, терпіння і саме головне перемоги. Нехай цей рік буде радісним, безпечним і переможним. З Новим роком!
Друзі, всіх з Новим роком наступаючим. Щастя, здоров'я, саме головне мирного неба. Як буде мир, то буде тоді все. З Новим роком!
Я всіх вітаю з Новим роком і саме головне, щоб була перемога. Всім щастя і здоров'я.
Всю Україну, всіх українців вітаю з Новим роком, з наступаючим Новим роком. Побажання у нас на сьогоднішній день тільки одне: поскоріше закінчилась би війна, мирного неба над головою і перемоги, перемоги нам усім.
Друзі, вітаю вас з Новим роком. Дякую вам за те, що дивитесь нас. Це я, Коля, ваш оператор. І
Кармаркет вітає всіх з Новим роком!